Що ж відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Тут питання все ж таки технічне. Я би казав все ж таки, що треба е, випускати в ефір і е, брати е, інтерв'ю е, і давати можливість інформаційно е, роз'яснювати тих людей, які розбираються в ядерній енергетиці.
Угу.
Я консультувався, і вони дуже чітко пояснили. Дивіться, яка різниця була між е, атомною електростанцією, наприклад, Чорнобильською, та, і, і там навіть Фукусімою, і, і е, теперішнім станом Запорізької атомної електростанції. В тому, що Запорізька атомна електростанція, вона в холодному стані, вона не працює. І е, вибух, е, наприклад, такий, як був е, в Чорнобилі, він просто теоретично навіть неможливий. Для того, щоб це зробити, це треба підірвати е, цю кришку, яка накриває реактор, з середини якимось, ну, потужним, е, понад декілька тонн вибухівки або, не знаю, там, так, так, тактичною ядерною зброєю підірвати, для того, щоб вона розкрилася і був доступ до радіоактивних е, речовин всередині реактора. І то, е, того ефекту, який був, наприклад, на Чорнобилі, який був в стані, ну, в гарячому стані, та, працюючому, все одно не буде. Тобто, якщо е, е, ворог може здійснити якусь провокацію, то ця провокація буде е, чисто така технічна. Вона, е, якщо і заразить, ну, якщо зараження буде цієї території, то вона буде, ну, не більше там, до десяти кілометрів. І в першу чергу можуть постраждати ті люди, які знаходяться безпосередньо біля станції, на станції, біля станції. Це Енергодар, це навколишні села. Оце небезпека.
Угу.
Вони можуть е, здійснити, створити ту так, так звану ефект брудної бомби, про яку вони постійно звинувачили Україну в останній час.
Тобто вони своє ІПСО розганяють, що це Україна може сама здійснити вибух і це буде розцінюватися як брудна бомба. Україна працює на випередження, базуючись на дані розвідки Головного управління, говорить, що ні, ми тут не до чого, виключно російська провокація. Росія контролює Запорізьку атомну станцію, на ній і відповідальність. Так треба розуміти?
Саме так, тому що ми ж розуміємо, що ситуація була аналогічна з Каховським водосховищем і Каховською ГРЕС, коли Україна не мала доступу до тих можливостей, щоб підірвати ГРЕС з середини, тобто з доступ в підземні, підземні ці об'єкти, ну не об'єкти, це там такий тунель, який нижче рівня води.
Угу.
Тільки такий вибух міг забезпечити от, от ту трагедію, що сталося на, з Каховською, з Каховською дамбою. Тому все, що відбувається зараз на території Запорізької атомної електростанції, ну, по-перше, там все ж таки перебувають хоч і два співробітника, але вони безпосередньо, та, безпосередньо перебувають там міжнародні спостерігачі.
МАГАТЕ ви маєте на увазі?
Я розумію, що їх не пускають на, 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 на деякі об'єкти. Я розумію, що вони не мають доступу до тих чи інших е, технічних можливостей контролю. Але разом з тим вони там є, і це вже фактор того, що стримує е, ворога здійснити якісь, ну, якусь е, небезпечну дію. А все решта, ну, будемо дивитися, тому що адекватність росіян, вона після Каховського водосховища в мене, наприклад, нижче нуля.
Помножена на нуль, скажімо так, адекватність росіян.
Европе надо передать простую вещь. Вы получите ядерный удар.
Європейський Союз, НАТО дуже добре розуміє зараз ситуацію в Росії в цьому плані, тому що в тому числі і в зоні Запорізької атомної станції, хоча б прийміть до відома інформацію про те, що на базу, яка знаходиться в Іспанії, прибули не один, а два спеціальних літаки, які здійснюють постійний моніторинг території євразійського простору на предмет зміни а, певного фону радіаційного на цій території по всій групі ізотопів. Тому вони мають найповнішу інформацію в цій, в цій, в цій території. Це перше. Друге. Зрозуміло, що ви праві, пані Світлано, в тому, що європейці і Сполучені Штати, американці не просто побоюються, вони бояться. Бо вони розуміють, що мавпа з ядерною гранатою, вона страшно небезпечна. І що з нею може бути, то може хіба що Господь Бог знав. Але треба розуміти, що на сьогоднішній день технологічно, увага, взаємно Сполучені Штати Росію і Росія мають можливість контролювати по цих параметрах, параметрах двадцять чотири години. І я ще раз на цьому наголошую, дуже детально, особливо по розміщенню, по наявності певних озброєнь і використання цивільних, цивільного ядерного потенціалу. А, власне, якщо а, певні зміни відбуватимуться, то про це будуть знати. Ми отримали ще десь вісім місяців назад чітку відповідь із Вашингтона і з Лондона, де було абсолютно чітко сказано. До речі, це підтверджено було і президентом Еммануелем Макроном Франції. Якщо буде застосовано в цьому плані будь-які дії, в тому числі на цивільних об'єктах, вони будуть розцінюватися як застосування ядерної зброї. Відтак Росія отримає відповідь. Згадайте і слова е, Бориса Джонсона, і слова президента Сполучених Штатів Америки. Тут абсолютно чітка е, червона лінія. І цю червону лінію фюрер московський дуже добре розуміє. Відтак, я ще раз хочу наголосити, щоб ми розрізняли, коли ми говоримо на цю тему, це інформаційну війну, бо вона Я так бачу, що в тому числі частина українського суспільства і технологічної складової не розуміють, що ця річ б'є в тому числі не тільки по ворогу, а й по, по українському населенню не менше. І це треба розуміти, що ця зброя дуже небезпечна. Бо від нав'язування теми по контрнаступ до ядерної війни дорога не далека. Але гратися з такими речами неприпустимо. Тут треба бути дуже обережним і розуміти, що ядерний шантаж Росії має отримувати відповідь, яка б насправді паралізувала б сама Росію, а не тільки інші країни і Україну. Тому що це дуже важлива друга річ, про яку тут, ну, тут необхідно розуміти і говорити. І ще одна. Очевидно, що в ході розвитку нинішньої події саміт НАТО є певним етапом. Виходячи з того, що фюрер московський розуміє, що світ фактор боязні сприймає, він накручує тему ядерного шантажу, щоби, скажімо, вплинути на рішення, які можуть бути у Вільнюсі. Але а, ці рішення під таким тиском можуть бути двоякі, або навпаки прискорення вступу України до НАТО. Я не виключаю, що і так може бути повернення питання. Я ще раз кажу, я не виключаю і такого варіанту, бо в нинішній ситуації дуже багато подій відбуваються спонтанно. Я не назву це спонтанним, але те, що це може бути приємним сюрпризом для України, я такий випадок не випускаю. З одного боку. З іншого боку, зверніть увагу, як співпали в інформаційному полі тема так званого ядерного шантажу і друга тема – це так званих переговорів. Про це теж не треба забуватися, тому що тема переговорів, вона ж небезпечна, в тому числі і в українському суспільстві на даний час. Одним словом, я, вибачте мене, я не хочу зараз занадто багато на цю тему говорити, тому що розмова розмовою, а суспільство, відповідно, під тиском цієї інформації буде знаходитися під шаленим пресом. Як можуть сприймати це лідери країн НАТО в Вільнюсі, будемо бачити. Але я ще раз кажу, в цій ситуації треба бути оптимістом і розуміти, що можуть бути декілька варіантів розвитку подій.